Привіт. А у нас тут БіткепіТал і дуже серйозний рішала. По крайній мірі, він так, напевно, вважає, спілкуючись з жінками. А все, що він скаже в цьому ролику, це все брехня і проста маніпуляція. Що може ця шарага з цими кімнатними імбіцилами, це тільки телефонувати вам і вашому оточенню. Якщо ви цього боїтеся, ви будете платити все, що вони забажають. Ні до чого. Не оплачувати чи оплачувати, кожен буде поступати, як вважатиме за потрібне. Хотілося б, щоб кожен задумався, навіщо брати десять тисяч, а потім, коли телефонують малолітки, платити сорок. Тобто у вас в перспективі є сорок тисяч, але ви берете десять, і коли до вас починають телефонувати незрозумілі люди, ви несете їм колосальні суми.
Голос повищувати, я з вами нормально спілкуюся.
Я не повиш...
А по-друге, хто вам дав право утримувати наше майно два місяці незаконно?
Я не... Я, я не повишаю голос.
Ви зранку поїсти не забули, Юлія Васильівна?
Ні, не забула поїсти зранку.
Чому так? Чому ви тоді ви їсте за наш рахунок?
Чому за ваш рахунок я їм?
Ну як, поки ви повинні нам нашу позику, ви живете за наш рахунок. То наше, що все, що ви з'їли, все, що ви вип'єте, все, що ви купите собі, це все наше, нам належить. Розумієте чи ні?
Розумію.
Чому, коли вам потрібна позика, ви приходите з такими очима, наче останній день живете? Просите, посміхаєтесь, ось я бачу, сидите в якійсь каптьорці чи в якомусь ларьочку на роботі.
А ви мої очі бачили?
Ну, бачу, у мене фотографія є ваша з паспортом в руці.
На фотографії, ну давайте я завтра приїду і подивлю вас, подивлюсь вам в очі. Скажіть адресу.
Приїжджайте.
Скажіть адресу.
Лондон, Англія.
Ні, ви не з Англії дзвоните, ви зараз в Києві.
Так зайдіть, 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 подивіться в договір, де юридична адреса знаходиться.
Скажіть, а, скажіть адресу, я приїду.
Ви жінка, ви виїзна, а кордоном вас випускають.
Ну давайте приїду.
Я говорю, юридична адреса шістдесят три шістдесят Катон Гарден, п'ятий поверх, офіс двадцять три, Лондон, Англія.
Прям до вас. І подивлюсь вам в очі, а ви мені.
Шановна, ви трошки тон збавте, мабуть. Ви живете за наш рахунок.
Була б наша можливість і воля зараз, ми вже давно відкрили впровадження, забрали все, але ми чогось з вами йдемо на поступки і намагаємося з вами домовлятися. Вам було запропоновано реструктуризацію. Повертаєте половину, іншу половину ми ділимо на платежі. Чого ви до сих пір чого не зробили? Чого ви сидите, плачете все життя, скаржитесь, скажіть?
То що в мене немає коштів, щоб зараз повернути.
Що ви зробили, що ви зробили для того, щоб вони з'явились?
Поки що нічого.
Так а хто за вас буде робити це? Ви думаєте, що за вас хтось буде щось робити?
Ні.
Ви, ви працюєте?
Ні. Уже ні.
А де ви працюєте?
Поки що ніде.
А, тобто, коли ви брали позику, ви обманули, що дев'ятнадцять років.
Чого працювала?
А чого ви туди звільнились?
За сімейними обставинами.
А які це мають бути сімейні обставини, щоб звільнитись з роботи і е, перестати існувати і жити за, за якийсь рахунок, за кредити, грубо кажучи, або за позики? Що має статися в житті людини, розкажіть мені.
Я вам не об- обязана розказувати, що в мене сталося.
Ви розумієте, що ви зараз, ви зараз тримаєте путь бідності, Вікторія Васильівна? Ви розумієте, що ваші розходи, вони перевищують ваші доходи? Ви розумієте, що ви заганяєте себе в боргову кабалу, і не дай Бог, якщо у вас трапиться щось серйозне в житті вашому, це може будь-що бути, це може бути якась хвороба, не дай Бог, це може бути звичайний приліт якоїсь ракети, десь щось, хата постраждає, не дай Бог, не бажаю нікому цього, але все може бути. Ви розумієте, що вам ніхто ну, ніяких ресурсів не дасть. Ви будете ізгоєм.
Не розумію.
Ви розумієте, що з сьогоднішнього дня ми починаємо дуже плотну роботу по вашому договору. Ваше оточення ні на хвилину не зупиниться від дзвінків. Ми будемо дзвонити постійно, регулярно, система автоматичного дозвону. Допоки до вас не прийдуть з скандалами і не розберуться, чому ви так поступаєте. У мене двісті сімдесят номерів телефонів, це лише першого, другого та третього коліна вашого оточення. І всі вони робочі, всі цих людей, двісті сімдесят е, людей. Ви зараз будете отримувати дзвінки від тих, кого ви сто років вже не чули ніде. Вам це потрібно?
Ні.
Ви хочете бути ізгоєм в своєму оточенні?
Ні, не хочу.
Так а якого, вибачте, тоді біса ви робите так для того, щоб я з вами вів отаку роботу?
Так ну нема в мене зараз грошей.
Хто вам дав право, що ви взяли, що ви взагалі маєте право утримати наше майно? Вас виручили ними всі сім місяців?
Так давайте я поверну скільки, скільки я взяла.
Ви говорите, і через те, що ви кричите, у вас зв'язок переривається.
Я в- кажу, так давайте я поверну скільки, скільки я взяла.
Ще раз.
Що з ким? Не зрозумів, ще раз.
Ну, ту суму, яку взяла.
Що ви взяли?
Кажу, давайте я поверну ту суму, яку я взяла.
Яку це?
Це п'ять тисяч там мені прийшло, чотири з чимось, чотири вісімсот.
ю ес ді, п'ять тисяч ю ес ді ти?
Ні.
А що? При чому тут п'ять тисяч, скільки вам прийшло?
Ой, ой, сто п'ятдесят.
Куди ви діли на... Куди ви діли нашу криптовалюту, продали її за гривню або торгували трейдингом, то ваші проблеми. Мені не цікаво, куди її витратили і скільки ви отримали. Ви брали у нас сто ю ес ді ти, ви зобов'язані були через тридцять днів, одинадцятого лютого, повернути сто дев'яносто ю ес ді ти з відсотками. Це стаття десять сорок вісім Цивільного кодексу України. Ви зобов'язані е, е, компанії компенсувати затрату на обслуговування цього договору. Ви не компенсували, вам в перший день просрочення позвонили, сказали: Вікторія Васильівна, ситуація така, що борг росте, позика росте, росте кількість. Вам треба терміново. На що ви що? Та хай росте, я потім поверну. Вам нараховані пені, штрафи, всі можливі неустойки комісії, ви далі ходите, посміхаєтесь, вам весело. Ви у своїх дітей забираєте гроші, ви розумієте?
Розумію.
Ні, ви не розумієте. У мене враження, наче ви оділи рожеві окуляри і ви думаєте, що за вас хтось це питання вирішить. Шановна, я вам серйозно говорю, компанія BitCapital ні за що ніколи в житті не подарує свої активи. Ми зробимо все, що від нас залежить, що в рамках закону дійсно, але ми вас змусимо, змусимо ми вас прийти до того, що ви принесете все, що ви повинні. Але ви зараз вибираєте ціну цьому. Самі вибираєте цьому ціну, або зіпсована репутація ізгоєм, і люди не захочуть взагалі з вами справу мати до кінця ваших днів. І на дітей ваших ця репутація залишиться. Або ви мовчки робите все сьогодні і повертаєте те, що ви повинні. Ми по-людськи готові дати вам знижку.
На с- яку знижку?
О, яку знижку? І голос змінився у вас. Як ви так живете, я не знаю. Мені ж, мені і шкода вас, і не, і не дуже. Очікуйте, я уточняю інформацію, яка знижка.
Алло.
Чи чекайте, кажу, що алло, ви можете почекати?
Да.
Віддаєте сьогодні триста п'ятдесят ю ес ді ти, я поставлю крапку в цій справі. Остання пропозиція, більше таких не буде, я вам гарантую. В національній валюті це п'ятнадцять з половиною тисяч, орієнтовно, трошки менше, у гривні. Готові?
Буду зараз шукати, ще раз обшукаю.
Ні, мене, мене така відповідь не влаштовує, ви шукали місяцями. Або готові, або я фіксую відмову, починаємо роботу. Я не збираюсь вас змовляти. Вам пропонують е, п- пробачити велику кількість криптовалюти. чотириста п'ятдесят ю ес ді ти. чотириста п'ятдесят ю ес ді ти, якщо вам про-, пропонують з-, пробачити, щоб ви розуміли, це майже двадцять тисяч. Що всі подарунки, я б теж не відмовився. Ви дійсно не даєте звіт тому, що, що взагалі відбувається?
Даю звіт.
Ви наживаєтесь на рахунок компанії, ви розумієте?
Розумію.
Так а що ви робите для того, щоб це змінити? До кого із свого оточення ви вже звернулись за цей період? Ви б обіцяли четвертого квітня розрахуватися.
До всіх.
четвертого квітня ви позику не закрили, тоді було чотириста ю ес ді ти. До сих пір ніхто нічого не зробив. До кого ви телефонували? Перелік мені, будь ласка.
До всіх родичів, знайомих.
До, до всіх, що ви їм говорили?
Що потрібні кошти.
Наш зачем? Не для чого потрібні кошти?
Для кредиту, так і казала. За вас. Вони...
Включайте конференцію, набирайте батька, набирайте, включайте конференцію, будемо втрьох зараз розмовляти.
Батько на роботі.
Мені не цікаво. На утримання, дзвоніть матері, значить. Ставите мене на утримання, набираєте матір, об'єднуєте дзвінок і ми на конференції спілкуємося. Я вас зараз навчу, як треба збирати. Робите чи ні?
Так. У мене гроші немає. Ну, мама чує.
Добрий день.
Добрий день.
Це мама.
Да. Да, я кажу, я вас слухаю.
Добрий день. Ви мене чуєте чи ні?
Добрий день. Я вас чую.
Да, як до вас можна звертатися?
Алло.
Жіночка, ви чуєте мене чи ні?
Я чую, я чую, я чую вас.
Це Юрівна чи ні?
Да, да, я кажу, да.
У вас зв'язок переривається.
У нас зв'язок поганий.
Ми спілкуємося зараз з вашою дочкою. Алло, чуєте?
Я чую вас.
Да, треба допомогти дочці дати ресурси, щоб вона криптовалюту повернула, бо ми сьогодні плануємо адресу за вашою, переглянути матеріальний стан, дочка каже, не хочу цього. Чому до сих пір вона ходить, попросить, нічого ніхто не вирішує? Що ви чекаєте? Це компанія BitCapital, досудовий відділ цифрових активів.
Ні, я розумію, вибачте, а я, я брала у вас гроші, чи чоловік ми, ми не брали. Вона брала, хай вирішує.
А ну-ка, а ну-ка, давайте розбиратися, давайте розбиратися.
У нас,
Це виходить, вона з'явилась двадцять років. Вона, треба компенсувати недостаток уваги грошима. Я думаю, що коли прийшов час її виховувати, ви, мабуть, займалися своїм особистим життям, що ваша дочка тепер не вміє віддавати чуже. Вона звикла за чужий рахунок жити, за чужі ресурси. Ходити проси. Давати вона не вміє.
ви мені дзвоните, вибачте, ви мені дзвоните, ви мені, вибачте, м- м- ви можна я скажу?
Тепер вам треба компенсувати те, що ви втратили. Зра... Ні, так це правда.
Вибачте, ви мене дзвоните, мене, мене оскорблять гукали.
Оскорблять. Я що, неправду говорю?
Ні, неправду.
Ну так дивіться, я себе приведу в приклад, себе приведу в приклад. А я коли в дитинстві щось чуже брав, мені зразу по рукам так давали, що я до сих пір пам'ятаю цю біль. І я до сих пір, я навчений моїм родичам, за мої проблеми ніхто не дзвонить.
Ну і гаразд.
Ваша дочка не може вгамувати себе вже другий місяць.
Ну, га- ну, га-
Вона брала на тридцять днів, а не повертаємо уже третій місяць майже позику вісімсот один ю ес ді ти. Ми їй говоримо зараз, послухайте, не перебивайте, майте повагу.
вибачте,
Те, що ви не виховані, я це вже зрозумів. Але повагу треба трохи мати до тих, хто годує вашу дочку. І слухайте уважно. Їй сьогодні запропоновано знижку. У неї вісімсот один ю ес ді ти в національній валюті, вартість цієї позики майже тридцять шість тисяч. Їй запропоновано, шановна, на триста п'ятдесят ю ес ді ти поверни і живи спокійно. Це п'ятнадцять тисяч. Є різниця?
є.
Ну так берете тоді і допомагаєте своїй дитині, а не моя хата з краю. Як тільки якась проблема, так ви не при чому. Позоритесь.
Ми не позоримося, в нас нема.
Ви хочете, щоб до вас зараз родичі дзвонили з претензіями, чого за вашу дитину, яку ви не змогли виховати, наярюють за її проблеми. Ви хочете, ми зараз влаштуємо, у нас є таке право.
Мама! Ну гаразд, в мене нема чим віддавати.
Ви створюєте такі умови, при яких ми будемо постійно з вами на контакті.
Гаразд.
Ми знаємо, як вашу родину заставити віддати чуже.
А на що ви їй давали?
Але ціна цього питання, але ціна цього питання, що давали, то що прийшла, попрош-, попросила.
А ви перевіряли, ви перевіряли її, до- скільки вона заробляє, чи вона форма, чи є.
А що вона не перевіряли, так вона обманула. Я вас вітаю, ще один процес виховання.
Вибачте, а чого ви даєте? Раніше, як брали брати кредит, завжди требували справку про дохід із печаттю, і, і з усім.
А, а, тобто ми, тобто ми винні у тому, що ви не виховали дитину і не навчили віддавати.
А того, що ви наживаєтесь. Ви кажете, що ви культурна людина, а ви наживаєтеся.
А, ми наживаємося.
А чого ви інтересно сидите і гроші требуєте і з того, а не йдете захищати країну?
А, ми наживаємося.
А требуєте і кажете, який ви вихований.
А ви чого не, а ви чого не пішли?
Аби ви були вихована людина, ви б зо мною так не перебивайте мене, як ви кажете, що ви вихована людина.
А, лучше, краще захист це напад, да? Краще, кращий напад це захист. Захист це напад, я зрозумів.
Ні, це ви нападаєте, тому що ви заробляєте свої гроші, чим більше ви требуєте, тим більше ви получите зарплату.
Да, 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 да. Ну давайте, давайте. Дав- Ви все? Ви сказали? А тепер, тепер мене, будь ласка, послухайте. Ви тут?
Да, тут.
А тепер давайте поговоримо по-інакшому. Скажіть, будь ласка, коли людина спивається, от алкоголізм, я думаю, що за своє життя ви е, бачили таких людей, коли вона спивається, хто в цьому винен? Магазин алкоголь продають? Чи та людина, яка до цього допустила?
Давайте без спивання і оцього всього. Перед тим ви суїцидом розказували. Давайте в суд. Я заплачу, я знайду кошти, я заплачу за суд, я заплачу за стягнення, я заплачу судовий збір. Чого ви не хочете зараз піти прямо в суд? Ну, одне скажіть.
Ви е, готові написати, дивіться, добре, я почув.
Я, я, підождіть, я готова написати, я,
Давайте трошки на півтону тихше, на півтону тихше, а тепер слухайте сюди.
я зараз напишу заяву в поліцію і на вас, бо тому що
Ну, вбирайте, вбирайте, я з вами спокійно говорю, вбирайте це тон розмови.
давайте,
На, на дочку треба було кричати, вже пізно, на мене не треба кричати.
це я балакаю, це не, це не мама балакає, це балакаю я.
Значить, ми...
Ви, ви, да, ви, тепер уже я.
А, це ви...
У нас,
А, де мамка ваша ділась?
а ось де мама. Ма, скажи, бо він думав, що це я і мама, я і дочка. Вона тут.
А тепер, а тепер слухайте сюди уважно, значить, дивіться, ви кажете про суд. Ви думаєте, нам важко звернутися на суд і у нас нема такої практики?
Так давайте.
Ви, ви, ви юридично неграмотна людина. Я вам скажу, чому ви так прийняли рішення. Ви поначитували всяких форумів, де сидять отакі самі розумники, як ви, які не знають ні законів, ні прав.
Нічого ви не читали, да.
Я до кінця договорю, помовчте, дайте слово, я вам потім дам. А, або ви звернулися до городу якихось представників адвокатів, або ще когось, які вам, е, вибачте, лапші на вуха понавішували, що ви не будете віддавати нічого, і за це певну кількість грошей. І це буде до тих пір, вони вам будуть цю лапшу розказувати, допоки ви не зрозумієте.
М. Алло. Алло.
Пропишіть там а, м, прізвище юриста, який представляв ваші інтереси, і подивіться відгуки людей, які до нього звернулися, і чим це закінчилось. Вас будуть доїть просто, поки ви цього не зрозумієте. А коли ви це зрозумієте, гроші втратите. Це перше. Друге. Існує правило. Ви підписали цивільно-правовий договір, ви взяли на себе обов'язки. Це те ж саме, що ви пішли в магазин купувати хліб там за двадцять гривень. Ви ж не ставите ціну свою в магазині. Розумієте? Ви берете товар за ту ціну, яка там написана. Точно так же і у нас. Ми вам дали криптовалюту за нашу ціну. Ми вам вказали, у нас немає ніяких вкритих процентів, ніяких скритих нічого. Ми все написали документом, що за це ви платите, платите, за інше платите. У вас було право одинадцятого лютого повернути сто дев'яносто ю ес ді ти і закрити справу. Вас про це попереджали, вам писали, вам дзвонили. Ви вибрали інший шлях. Тепер ваша позика в вісім разів більше, ніж ви брали. Третій момент. Закони, е, поліція і так далі. Та я вам мільйон відсотків даю, що якщо ви на цьому етапі не хочете віддати триста п'ятдесят ю ес ді ти, то коли вам відкриють впровадження, ви будете шкодувати. А потім отакі, як ви, або як батьки таких, як ви, дзвонять, сльозами на очах. Один намагався повіситися, другий намагався з моста спригнути. Тому що не знав, що робити. Ви грам-, юридично неграмотна людина, ви не знаєте, що ви говорите, у вас нема судової практики.
Але тепер я вас вислухала, тепер
Є елементарні речі. Ви взяли чуже, ви повинні чуже віддати.
підождіть. Ну, ви кажете, ви воспитана. Я вас вислухала, тепер вислухайте ви мене. Як ви сказали перечитати відгуки і тому подобне про свого юриста, я прочитала, і він так само працював з вашою компанією, і таке саме було в людини, тільки вона їх повернула, а ви ще через місяць. У неї почали збивати ще більше, що вона нічого не повернула. І юрист через суд добився, якщо ви сказали, юрист поганий і що це. По-друге, я, якщо ви, якщо я не обманюю, Якщо ви...
Що ви обра-, що ви мене обманюєте, дорогенька? Послухайте сюди. Послухайте сюди, немає ні одної справи з моменту е, початку роботи компанії BitCapital, де ми закривали за тіло позики. Жодної справи немає, ні в суді, ні просто так. Навіть за померлих клієнтів батьки платять тіло і комісії, і відсотки. У нас купа військових зараз, які самі знаєте, який час. І є ситуація, коли дійсно військовий, який оформив позику, на жаль, за- загинув. І тоді батьки виходять на связь, і вони на зв'язок, і вони не віддають тіло позики, вони віддають тіло і, і проценти. Що ви мені розказуєте тут?
Не кричіть тепер ви на мене.
Я не кричу, я вам розказую, не треба мені розказувати те, що я і так без вас знаю. Обманюєте тут.
Не обманюю.
Обманом нічого не вийде.
Ви теж зайдіть до себе.
Ви обманюєте, ви намагаєтесь маніпулювати обманом.
Ви також зайдіть до...
Нічого у вас не вийде, ви повернете все до одного ю ес ді ти. Якщо зараз ми з вами не знайдемо спільний шлях виходу, і ви не скористаєтесь тими послугами, які ми надаємо, я не буду за вами ганятись. Я один раз вам пропоную, триста п'ятдесят ю ес ді ти віддаєте до кінця дня?
Добре, віддаю до кінця дня.
Я вам даю останній шанс. І не дай Боже, ви ним не скористуєтесь, потім не ображайте. Зрозуміли?
Зрозуміло.
Останнє людське попередження. Година під запис розмови, до якої не дійде повернення.
До кінця дня.
Кінець дня – це е, поняття високе. У мене кінець дня в дванадцять ночі, у вас коли кінець дня?
Тоже в дванадцять, у десять.
Я останній раз попереджаю, закуйте собі на носі. Це останнє попередження і остання пропозиція. Не дай Боже, ви мене знову обманете. Потім подивитесь. На Viber продублюю сайт і номер договору. Знижка в кабінеті буде встановлена. Питання, які до мене є.
Нема ніяких.
До побачення.
Відчули тиск і маніпуляцію? Особисто ріже вуха те, що батьки загиблих військовослужбовців самі телефонують і просять закрити всі проценти, всі відсотки. В мене теж з ними була розмова, яка, на жаль, не записалась, після якої вже не триста п'ятдесят пропонується до закриття, а сто п'ятдесят. Але навіть сто п'ятдесят для таких паскуд є неприйнятним.